Бог шліфує тебе, а ти хочеш від болю кричати. Бог шліфує тебе, а ти прагнеш змінити весь світ. Бог шліфує тебе, бо Він хоче в тобі щось міняти. Бог шліфує тебе, бо вступив ти з ним у завіт. Ти щасливий, мій друг, якщо Бог над тобою працює. Якщо плавить тебе й очищає, ти справді блажен, бо тебе Він для праці на ниві Господній готує, а на небі тебе увінчає нетлінним вінцем. Тільки вірним лишись, бо лиш вірні отримають в спадок всі обітниці Божі, які обіцяв він колись. Не сумуй же тепер, бо чекає на тебе світанок. Не здавайся ніколи, будь мужнім, чекай і молись. Ти усе це пройдеш, і вогонь перестане палати, і затихне в душі той пекучий невидимий щем. Ти в Господніх руках, не потрібно про це забувати і тоді, коли сльози йдуть невпинним дощем. Контролює Господь, як і скільки вогонь буде палати, знає міцність твою і тобі понад сили не дасть. Бог шліфує тебе, бо Він хоче в тобі щось змінити. Не залишить тебе, не розіб'є, не дасть тобі впасть. Тож на дусі скоріш у Христі всемогутнім зміцнися і себе усього на служіння Господнє віддай. Бог шліфує тебе, ти під руку святого смирися, в знак покори в час болю хвалу ти йому заспівай. Бог почує її і віддасть він тобі благодаттю, тільки віри й надії в дорозі ти цій не втрачай. Бо він Бог милосердний, він милістю завжди багатий, тож якщо Бог працює, ти серцем усім заспівай. Ти потрібен йому, а в житті це є найголовнішим, бо прийде неодмінно для праці призначений час. І тоді ти підеш, і будеш духом чистим і сильним. Тож пильнуй і молись, щоб вогонь віри у серці не згас. Не лякайся вогню, не лякайся шліфовки, мій друже. Так тяжко йти, та який у кінці результат? Він шліфує тебе, бо потрібен для нього ти дуже. Тож іди уперед і ні кроку, ні кроку назад.